Доброго дня, мене звати Катерина Одарченко, і сьогодні хочу записати це відео українською про закон про лобіювання в Україні. Якщо ви вперше дивитесь моє відео, чи ми з вами вперше знайомимося, хочу сказати, що я працюю в Вашингтоні і представляю компанію SIC Group. Ми займаємося проектами тут в США, які пов'язані з виборчими технологіями, лобіюванням, government relations і медіароботами. Зараз ми здебільшого працюємо в Сполучених Штатах, але ми маємо офіс в Україні, маємо офіс в Казахстані, працюємо також в Киргизстані, в Ізраїлі, в багатьох європейських країнах, припустимо, в Болгарії також. Власне, в тих самих векторах організація виборів і лобіювання, government relations та інші контракти. Сьогодні я доєдналася до вас відповісти на ключові питання про закон про лобіювання і на питання журналістів та інших користувачів соціальних мереж, які були надіслані на мою сторінку Катерина Одарченко і в нашу компанію SIC Group з приводу, власне, закону про лобіювання. Чому до мене звертаються з цих питань? Тому що в Україні більше 10 років тому ми також почали Українську асоціацію government relations спеціалістів і лобістів. І стабільно, ну, там було від 40 до максимум 80 членів, тобто фактично більшість асоціацій, які є профільними асоціаціями, GR-директорів, також піарників, юристів, які практикують в сфері от, ну, цього діалогу між бізнесом та владою, вони брали участь в роботі асоціації, яку ми свого часу ініціювали. І в такій спільній роботі ми багато саме лобіювали закон про лобіювання. Мій батько був одним із співавтором закону про лобіювання в минулих скликаннях в парламенті, Одарченко Юрій Віталійович. І, ну, як ви знаєте, в скликанні вже нарешті законопроект був проголосований і був запущений реєстр прозорості. Давайте ще раз відповімо на ключові питання, що таке лобіювання. Тобто лобіювання – це, я буду говорити простими словами, щоб було зрозуміло, це вплив певної сторони, зазвичай це є певна комерційна сторона, компанія чи бізнес-асоціація на представника влади. Це може бути виконавча, припустимо, певне міністерство, законодавче, припустимо, певний комітет Верховної Ради, чи це може бути окремий депутат. Будь-яка така дія, зазвичай це комерційна, тому що, ну, завдання кожного бізнесу заробляти гроші. З цієї логіки, да, якби лобіювання зазвичай це комерційний інтерес. Але є ще поняття адвокації, ну, по суті, теж лобіювання, але не комерційних інтересів. Тобто, якщо, припустимо, Аграрна, да, певна, хоче досягти додаткової дотації на тваринництво, це лобіювання. Якщо певна компанія хоче пролобіювати певні податкові умови для своєї компанії чи умови імпорту сировини, припустимо, це лобіювання. Якщо асоціація жінок хоче пролобіювати додаткові, припустимо, ви на дітей при дитини, це адвокація, тому що це не комерційний інтерес. Я думаю, на таких прикладах. Далі наступне питання про реєстр прозорості. Наша компанія SIC Group в Україні також зареєстрована в реєстрі прозорості. Вітання з Вашингтону нашим членам команди в Україні. Дякую за вашу роботу. Відповідно, реєстр прозорості схожий на інші реєстри Національного агентства за корупцію. Ви туди заходите, вводите дані своєї компанії, дані про співробітників, які здійснюють лобіювання, і, відповідно, реєструєтесь. Чи працює він, на мій погляд, як людина, яка, ну, досить довго займається питаннями лобіювання і адаптації західного досвіду, відповідно, в Україні? А знову ж таки, ми не теоретики, ми це робимо, тому що, ну, ми саме практики government relations, ми практики компаній, які працюють з великими клієнтами, тому якби, ну, ми знаємо, про що говоримо. Як на мене, ще цей реєстр не працює ідеально, немає такої прозорості, як в Сполучених Штатах. Припустимо, ви можете загуглити SIC, нашу компанію в Сполучених Штатах, і ви побачите, знову ж таки, не лише інформацію про нашу компанію і медіароботу, але і реєстри, відповідно, наших клієнтів, яких ми представляли тут в Сполучених Штатах, і яких ми представляли, якщо вони є іноземними агентами. Як на мене, саме так має працювати реєстр прозорості на прикладі деяких аналогій зі Сполученими Штатами, аналогій по реєстрації також в Європейському Союзі. Хто такі лобісти в Україні? Наступне питання. Да, ну, лобісти в Україні я вже пояснила. Це можуть бути профільна асоціація, ну, припустимо, асоціація авіатранспорту, якби компанія, яка працює в цій сфері. Асоціація представників логістичної сфери, Всеукраїнська аграрна рада, Європейська бізнес-асоціація. Такі асоціації, вони природньо є лобістами. Також може бути лобістом окрема комерційна компанія, припустимо, компанія «Нова пошта» чи компанія ДТЕК, вони мають GR-спеціаліста чи навіть цілий GR-департамент, в залежності від компанії, і вони представляють свою компанію. Тобто GR-директор компанії Imperial Tobacco представляє інтереси компанії Imperial Tobacco. Зазвичай це питання, які стосуються податку специфічного і адвалорного, це у них вічні питання лобіювання, якими вони займаються. Ну і так далі, і так далі. Логіку ви зрозуміли. Неочевидні якби люди, які можуть займатися лобіюванням, часто цим займаються люди, які раніше були на державній службі.
Типово у всіх країнах, тут в США, та найкращі і найбільш дорогі лобісти – це ті лобісти, які були в Конгресі тут і займалися комітетом Appropriation. Комітет, він ще більш впливовий, ніж бюджетний, припустимо, Левінгстон тут в Вашингтоні. Тому це можуть бути колишні політики, це можуть бути компанії консалтингові, це можуть бути компанії, які здійснюють піар, тому що часто великою частиною проєктів по лобіюванню є інформаційна кампанія. Інколи інформаційна кампанія займає 10%, а інколи інформаційна кампанія займає 90% від всього проєкту лобіювання. І також це можуть бути юристи, безумовно, тому що юристи часто пишуть для замовників саме текст законопроекту і пропонують його народним депутатам чи представникам виконавчої влади. І, ну, знову ж таки, директор компанії теж може бути лобістом. Міжнародні компанії теж можуть бути, звісно, лобістами, яких наймають. Лобісти – це ні в якому разі не оці люди, які некомпетентні, не мають освіту, не мають досвіду, не розуміють в галузі, і вони кажуть: "Я рішу твій вопрос". Безумовно, це не ті люди, і ми якраз боремося проти таких людей, які, ну, не формують якісні регуляторні рішення, вигідні для бізнесу і вигідні для держави. Бо бізнес же платить податки, а це, ну, якісь інші люди, які, на жаль, ще зустрічаються не лише в Україні, але й в інших країнах, де ми працювали. В них зазвичай туфлі. Так, добре, рухаємося далі. Government relations в Україні. Як давно ця сфера існує? Насправді вона існує давно, і я знаю, що принаймні 15 років тому більшість великих компаній, вони мають спеціаліста по зв'язкам з органами влади, вони роблять аналітику законодавства, пропозиції, ну і часто вони виконували функції лобіювання. Тобто ця сфера, вона існує, просто зараз вона зарегулювалася, і в тому числі ми долучалися до того, щоб зарегулювати це правильно, щоб якраз лобіювання боролося з корупцією. А як працює лобізм? Ну, досить просто. Тобто ви представники великої компанії, на яку працює 50 тисяч людей. І ви кажете, нам потрібно змінити такі правила, ну, припустимо, на митниці, щоб наша компанія могла працювати більш ефективно і найняти більше людей. Або ми велика компанія, яка добуває руду, і ми не можемо платити більше податок на руду, да, або більше за ліцензії, інакше ми не зможемо просто дозволити в нашому бізнес-плані розширювати виробництво руди, і ми маємо звільнити відповідно певну кількість людей. Або, припустимо, будь-яка інша сфера, яка потребує дотації, каже, що ми як аграрії хочемо отримувати дотації, тому що інакше не буде кому розвивати сільську місцевість і наймати людей в селах. Тобто, перше – це аргументи, друге – це текст законопроекту, третє – це інформаційна кампанія, четверте – це спілкування з законодавцем до, власне, голосування за той або інший текст. Я, звісно, спрощую, але здебільшого я думаю, що це зрозуміло. Звісно, кожен кейс дуже унікальний, і це взагалі непросто. Це зазвичай дуже непросто. І в складних питаннях ти ж комунікуєш не з одним депутатом, це і профільний комітет, і міністерство профільне, інші органи. Часто це також синхронізація міжнародного законодавства. Ну, по факту це непросто. Я не буду зазначати зараз приклади з України, які ми вели, тому що, можливо, це буде не зовсім етично, але можу сказати, припустимо, також приклади міжнародного лобіювання, тобто коли американські компанії заходять в Україну, їм часто потрібно змінити законодавство, да, і ми от також представляли американські компанії, в тому числі в діалозі в ряді країн, в тому числі, припустимо, і так далі. Тобто, зазвичай працюють відразу на багатьох ринках і адаптують законодавство, щоб спокійно працювати. Антилобізму я розповіла, від аналізу всіх осіб, хто приймає рішення, до написання законопроєктів і, власне, медіакампанії. Медіакампанія теж дуже важлива частина лобіювання і адвокації громадського лобіювання. А далі, відповідно, чи потрібен цей закон про лобіювання? Я думаю, що да, тому що він формує саме інтерес до цих інструментів і до професійного діалогу між бізнесом, владою, суспільством. Створюється більше профільних асоціацій, компанії починають, знову ж таки, комунікувати прозоро, ефективно і довгостроково. Тобто, як на мене, ну, це корисно і це практика, яка приводить до боротьби з корупцією. Я дякую вам за всі ваші запитання. Нагадаю, що у листопаді, 4 листопада, буде дискусія в Україні спільно з медіа-центром «Стоп корупція», рядом народних депутатів, хто буде брати участь в цій дискусії, представниками Української асоціації лобістів і якраз от лобістами, піар-представниками, представниками асоціацій, юристами, піарниками, наші представники компанії SIC Group, лобі-клубу. Тому, будь ласка, реєструйтеся, участь безкоштовна. Якщо ви хочете долучитися до Української асоціації лобістів, будь ласка, сайт jarukrain.com.ua. І, звісно, наша компанія SIC Group буде рада працювати з вами в векторі прозорого лобіювання всього циклу або непевної частини таких контрактів. І якщо ваш бізнес зростає, то також ми будемо раді представляти ваш бізнес в Європейському Союзі, Сполучених Штатах чи навіть на досить нових специфічних ринках, припустимо, ринках Центральної Азії, де ми теж активно працюємо. Тож дякую. Ще раз нагадаю, мене звати Катерина Одарченко, ви на каналі SIC Group. Якщо ви подивитесь різні плейлисти на цьому каналі, ви можете знайти багато лекцій. Ми завжди ділимося знаннями, пишемо книжки про виборчі кампанії і лобіювання і раді співпрацювати і з нашими клієнтами, і з нашими партнерами по розповсюдженню цих знань. Дякую вам і до зустрічі!